Коротше, в нас розбилося м, спеціальний стакан для кави. А, hello. А, тому зараз ми використовуємо measure cup. А, я вже замовила, напевно, шість днів тому гарний стаканчик. Ем, от, тепер воно має колись, колись прийти. В найкращому випадку воно прийде сьогодні або завтра. Або я буду писати жалобу.
Yo, let's crank nineties. Wait, what are you doing here? What are you doing here?
Коротше, розкажу, поки я п'ю, а, що за плани сьогодні. Зараз а, скільки? вісім двадцять один. І сьогодні в мене два main stop what I need to do, okay? <laughs> А, я сьогодні йду здавати а, письмовий тест на вождіння, на водіння. Чесно кажучи, я не знаю, що... Ну, я приблизно знаю, що очікувати, а, бо Я робила практичні practice quizzes um, від офіційного сайту їхнього. І всі кажуть, хто здавав, те, що, типу, питання всі ті самі і виглядають саме так. Зазвичай, чесно, я практику... я почала практикуватися, напевно, два місяці тому, три. Але, типа, я не за... я не робила це кожен день, то я то зробила, типу, коли я почала там два, три, чотири дні, потім у мене була пауза, потім я відволіклась на щось інше, потім я знову почала. І от я вирішила, що надо, надо вже робити. <laughs>
Oh, really?
Бо мені дуже стрьомно, мені дуже стресово. So depressed right now. Просто я не показую, да, це. Um, але, типу, да, мені дуже стрьомно. І я постійно, ну, я цього спочатку не зрозуміла, але я постійно його це посувала. Типу, я можу написати його, типу, пізніше, пізніше. Я ще позаймаюсь, типу, підготуюсь. А в ітозі я зрозуміла, що я, я думаю, як, якщо б я займалася, типу, ще довше, я б не відчувала навіть себе підготовленою навіть тоді. Ем, тому, мені здається, я просто піду вже і здам, бо кожен тест коштує десять баксів. І я не кажу, що це, типа, взагалі нічого, але задля тесту, якщо я не здам на першої, на першій спробі, я піду на другу або на третю хоча б, або на четверту. Дай Боже, щоб я здала з першого разу і мені не прийшлось би потім перездавати. Буде тридцять хвилин, тридцять питань, як я зрозуміла. От, і там навіть якщо ти не будеш знати на питання, типу, відповідь, його можна, типу, відповісти пізніше, і воно, типу, піде на кінець листа, як я зрозуміла, на кінець сторінки, щось таке. Це на комп'ютері, воно, типу, кажеться, буває письмове, але це, типу, на комп'ютері буде. Ось такі пироги. У нас є час, ще там дві години. Хочу зробити ще пару квизів. І збиратися треба буде. Let's go.
Коротше, як я зрозуміла, що в мене буде на дві частини розділений сам тест, і перше це буде е, правило дорожнього руху, і так само е, знаки дорожні. Е, от. І можна зробити чотири помилки там і чотири помилки там, наче. Але в ідеалі, коротше, має бути вісімдесят відсотків або загалом, або з двох частин. От. Мені ще цікаво, чи коли я зроблю помилку, типу, воно мені зразу покаже, і потім мене виб'є. У мене такий страх, що я буду писати тест, ну, типу, вибирати а, варіанти, і потім в мене просто таке великими літерами буде, типу, loser, ти не здала, хе-хе. Надіюсь, ні. І ще. Start again. Це зараз був самий найідеальніший зараз результат моїх всіх квізів, якщо чесно, за всі ці рази. А, я думаю, те, що я зараз вже не буду робити ніяких тестів. А, не знаю, чомусь в мене така тактика. Я взагалі думала, типу, вчора, вчора тільки зробити і сьогодні не робити. Але вирішила все-таки повторити, бо деякі помилки, деякі питання бувають задаються. Це все рандомно задається. Тому кожен тест може додати щось нове, і я, наприклад, можу щось не знати. Або я зроблю ще один, напевно, або ні, я не буду вже робити. Піду зараз збиратись, і скоро вже треба виходити. Ура! І так, пройшло вже ем, пару днів, більше ніж п'ять. <laughs> А, напевно, <laughs> нічого не зрозуміло, чи я здала, чи я не здала. А, я не здала.
На першій спробі, коротше, я не пройшла, і там, коротше, було тридцять хвилин, як я і казала, на тридцять питань, і максимум помилок, скільки ти можеш зробити, сім. І якимось шляхом я зробила повністю всі сім. Um, чи хочеться мені плакати? Вже ні. <laughs> Вже мені не хочеться плакати. Я не плакала навіть, але хотілося. Um, коротше, ми не здаємося. We are not giving up. Okay? Never give up. І зараз я знову сижу і роблю квіз. Um, проходжу знову, і прикол в тому, те, що там я за п'ять хвилин зробила всі двадцять питань. Тобто в мене лишилось ще десять. І я кудись поспішала. Я ще навіть там, пам'ятаю, сиділа і думала, блін, навіщо стільки часу, якщо я вже половину закінчила, і я піду вже додому. She was so naive. <laughs> І, ем, коротше, я побула там недовго, і я не здала. Мені зразу там написали, що я не здала, да, великими літерами. Дякую, бо я б не зрозуміла. Ем, і показали, слава Богу, помилки, котрі я зробила. Я не пам'ятаю всі свої помилки, але деякі ключові пам'ятаю. І тому зараз, коли я роблю, я включила собі classical music, щоб <laughs> більше якось сконцентруватися, не знаю, наче класична музика має допомагати цьому. Ем, і повільно роблю десь пару тестів, потім я роблю паузу, потім знову. І подивимось на завтра, чи буде в них там місце, щоб я пішла і спробувала завтра. Ну, або, або на слідучому тижні. We'll see. Good morning. <laughs> Um, well, щоб ви розуміли, um, сьогодні у нас четверте число, четвер, середа. Я вчора знімала попередні кадри, це з третього числа.
Um, і я досі думала, чи мені йти. Я досі вчора ввечері, десь в дев'ять вечора, я досі ще думала, на яку дату мені записуватись. І поки більш ближчі дати, це було сьогодні, тобто четверг, і десяте число, середа наступна. Um, і я стала перед таким вибором, що, ну, типу, або, тобто завтра, або сьогодні, або аж, типу, через декілька днів. Для... Я вже цілилась йти на десяте число, але момент такий, те, що я не хочу пропускати класи. Ем, в ідеалі було б, щоб я взагалі не пропускала, бо ем, у мене дві математики буде, коротше, там різні уроки, котрі я не хочу пропускати. І, а, бо потім, коли пропустиш, там, коротше, потім стільки багато всього треба доганяти, я такого не хочу. І я ще навіть вчора ввечері, типу, писала своїй подрузі, що, типу, блін, я не знаю, чи мені вообще йти ось зараз, наприклад, сьогодні, е, чи відкласти це, але все-таки я думаю, те, що я, правда, теж не... Мені подруга сказала, що вона теж, типу, часто не відчуває себе готовою до чогось. Я так само. Будь-який тест... Um, excuse me? Stop texting me. Um, до будь-якого екзамену або тесту я постійно або готуюсь, або не готуюсь, але я перестала вже якось, е, буває, очікувати якогось результату. Тобто він буде, але я і не готуюсь на хороший, і на поганий. Тобто, який буде. А, зараз е, дев'ять двадцять сім, десь, можливо, через дві-три години у мене буде автобус. Сьогодні я все-таки записалася вчора десь в десятій вечора. Записалася. І вранці я встала сьогодні дуже рано, в шість п'ятдесят. Ну, це не дуже рано, але якщо порівняти з тим, скільки годин я вставала, да, влітку, <laughs> це дуже рано. Um, і що? Я ще, я ще сонна, я ще нічого не снідала, вже дев'ята година. Але я зробила вже пару квізів. Зараз ми будемо читати Bible.
Yeah. Um, я дуже надіюся, що я все-таки, ну, чесно, мені хочеться вже здати вже на цю другу спробу, бо не хочеться буде, не хочеться мені знову це проходити все, е, робити знову, проходити все це, коротше. Хто б хотів, да, от з цим возитись? Просто вже хочеться здати і все. Тому я надіюсь, я не буду робити тупих помилок. Um, anyway, um, я забула навіть, що я хотіла сказати. Коротше, читаємо зараз Біблію. І я, що я читаю? Я читаю Ісаю. Um, от, і, да. Дивіться, як я оформила. Просто супер pretty. I love it. Коротше, поки я роблю, а, я хочу поділитися а, ще більше про тест. Коротше, тест письмовий можна писати на скільки там? двадцять мов є. Тобто я можу здавати і на чеській, і на українській, і на російській, і... Ну, на німецький я б не потягнула, якщо чесно, зараз здавати. Але, you know, варіантів є багато, і саме найпростіший би був би мені взяти якраз або чеську, або українську. Але я вирішила все-таки собі не робити більш такого легкого варіанту, так як це дуже легко. І мені не хочеться давати собі якесь таке послаблення, хоча я дуже часто собі даю якусь послабку. Люблю себе. Любимо. Тому навіть коли я розказувала друзям те, що я перший раз не здала, і що я здаю це на англійській мові, бо мені важливо знати, як називаються і різні знаки дорожні, і правила дорожнього руху на, саме на англійській мові. Тобто в країні, де я живу. Да? А, бо я впевнена, що це пригодиться мені, що мені це знадобиться, да? Не шукайте легких шляхів. А, бо я думаю, що це дуже буде класно знати це саме на англійській мові. Um, Коротше, там, поки всі йдуть по широкій дорозі, ми йдемо по вузькій, да? <laughs> Не знаю, чи воно занадто, чи ні.